Діти – найдорожче багатство кожної людини. Вони – майбутнє держави, яке формується у сьогоденні. Заради їх щастя ми готові долати всі труднощі та перешкоди. В них надія на щасливе майбутнє наших сімей, всього українського народу.
Дитинство – найпрекрасніша мить нашого життя. Це пора сподівань і здійснення мрій, піклування про підростаюче покоління та його майбутнє – це обов'язок батьків, суспільства та держави.
20 листопада в усьому світі відзначається Всесвітній день дитини. Цей день покликаний нагадати нам, дорослим, про відповідальність, благополуччя та щастя дітей.
Саме тому 20 листопада 1989 року Організації Об'єднаних Націй прийняли окремий документ під назвою Конвенція про права дитини. У ній держави включали Україну, взяли зобов'язання дотримуватися права кожної дитини. Офіційно в Україні це свято було прийнято в 2009 році.
В Конвенції про права дитини визначено, що дитиною вважається людина, якій ще не виповнилося 17 років. Діти народжуються вільними і різними у своїх правах. А які ж права мають наші діти? Вони зараз вам про це розкажуть.
Я маю право на життя.
Я маю право на ім'я та на отримання громадянства.
Я маю право знати своїх батьків. Я маю право на любов і піклування. Я маю право на житло. Я маю право на харчування. Я маю право на освіту. Я маю право на відпочинок і дозвілля.
Я маю право на медичну допомогу.
Я маю право на власну думку.
Я маю право на інформацію. Я маю право на захист.
Я маю право на повагу власної гідності.
Жодна дитина не повинна бути жертвою насильства або війни.
Сьогодні, у цей складний час, всі права дитини актуальні, як ніколи, бо наші діти не заслуговують жити і бачити ті жахіття, які зараз відбуваються в країні. І тому дорослі повинні забезпечити їм в першу чергу безпеку, стабільність та захист, адже війна ставить під загрозу їхнє майбутнє.
Я хочу жить. Я маю право. Я маю право на права. Я маю право на журнал, газету, комікс та книжки.
Я маю право жити в добрі. Я хочу їздити в табори. Я маю право. Я дитина. А ще я хочу бути здоровою. Я маю право на житло, батьків, освіту і на друзів.
Найбільше я хочу, щоб мир був на світі, як небо у зорах, а сад наш у цвіті.
Найбільше я хочу, щоб сонце щоранку зі мною віталось, присівши на ганку.
Найбільше я хочу, щоб рідна матуся всміхнулась мені, коли я усміхнуся.
Посмішки дітей – це найкраще, що може радувати погляд. У них стільки щирості й довіри, що розтане навіть найсуворіше і загартоване проблемами серце. А хочете дізнатися, про що ж мріють наші діти у цей нескладний для нас час? То зараз дізнаємось про це.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди. Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна в нас така Україна, і за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я Намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Що треба для щастя і усмішки дитини, щоб сонце ласкаве нас гріло щодня, оселя затишна і чуйна родина, мамина пісня, щоб завжди жила, щоб зорі вночі у вікно зазирали, сади буйним цвітом цвіли навесні, пташки від зорі до зорі щебетали, бажання збувались великі й малі, щоб небо не плакало з горя важкого, земля не здригалась від туги жалю. Бажаємо щастя простого й земного, в добрі хочу бачить Вкраїну свою.
У світі всі малята, і хлопчики, і дівчата, повинні право мати щасливими зростати в турботливій країні, у люблячій родині, мужнітимуть здорові, біляві й чорноброві. Бо очі карі й сірі, у злагоді та мирі, не плачуть, а сміються, що дітками зовуться.
Діти – це найкраще, що у нас є. Вони надихають, спонукають до нових досягнень, повертають віру в життя. Давайте ніколи не забувати, що ці маленькі люди потребують любові, ласки, уваги і турботи. Нехай усі діти будуть здорові, щасливі і зростають під мирним небом.
Цей виховний захід до Всесвітнього дня дитини підготували здобувачі освіти першого курсу спеціальності дошкільна освіта разом з власними дітьми, сестричками та братиками. Дякуємо вам всім за увагу!